У соцмістечку в Запоріжжі реставруватимуть Б К металургів. Приміщення збудували у тисяча дев'ятсот тридцятих роках як клуб-їдальню, щоб мешканці заводських будинків могли не готувати вдома. Запорізькі історики сподіваються, що ця реставрація дасть поштовх для відновлення всього історичного ареалу. Однак ми проаналізували тендер. Те, що планують купити на триста тридцять мільйонів, не зовсім про відновлення історичного ареалу. Фінансування проведуть з обласного бюджету. У будівлі облаштують багатофункціональний громадський простір, замінять всі комунікації, встановлять ліфти, змонтують сучасну систему пожежогасіння, передбачені смарт-котельні та автономне електроживлення. Укриття в будинку культури стане найвищого рівня захисту. Однак найцікавіший розділ у тендері – про зв'язок і комунікації. Саме тут з'являються речі, не лише дорогі, але й дивні. шістдесят ай пі-телефонів, шістдесят п'ять модемів, серверна на сорок один комутатор. Також планують сто п'ятнадцять відеокамер, чотири монітора та багато іншого. При цьому всьому в техзавданні взагалі не знайшлося позицій, які б нагадували саме про громадський простір.